Опозиція просить Європу дати Україні шанс. Сьогодні фракція «Батьківщина», «Удар» та «Свобода» звернулись до Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу із закликом не ухвалювати остаточного рішення щодо угоди про асоціацію та зачекати до саміту 28 листопада. Попри бойкот групи регіоналів, представники опозиції у робочій групі також доопрацювали законопроект про лікування Юлії Тимошенко. Про це у четвер ввечері повідомила прес-служба партії «Батьківщина». Опозиція також скликає загальнонаціональну акцію на підтримку європейської інтеграції, яка відбудеться 24 листопада у Києві. Поточний політичний момент прокоментував в інтерв'ю «Голосу Америки» лідер партії «Удар» Віталій Кличко.
Мій ключовий принцип – never give up, ніколи не здавайся. У нас ще є шанс, і ми хочемо до останнього моменту, до останнього часу битись для того, щоб отримати перемогу. У нас є шанс підписати угоду, у нас є шанс прийняти ті ключові три закони, які залишились: прокуратура, вибори та лікування заключених за кордоном. І впевнений, що ми цей шанс хочемо використати для того, щоб в наступний вівторок прийняти ці закони, і для того, щоб ніяких питань, що стосується України, не було. Якщо буде зрив підписання угоди, повноту відповідальності несе персонально президент України Віктор Янукович. Я впевнений, що на сьогоднішній день людина, яка має майже повноту влади, має всі повноваження, в силах вирішити питання щодо звільнення Тимошенка, щодо лікування Тимошенка, дати завдання для партії регіонів, які умисно блокують для того, щоб європейські закони були прийняті. Ми пропонуємо, ми готові голосувати за будь-який закон. Якщо вас не влаштовує, пропонуйте. Ми готові голосувати за закони, які пропоновані партії регіонів, але з одною умовою, якщо ці закони будуть акцептовані Європейським Союзом щодо підписання угоди.